Добрий день, друзі, підписники. Вас вітає канал Народний автомобіль. А ті, хто ще не підписався, будь ласка, зробіть це прямо зараз, бо ми продаємо тільки хороші машини по хороших цінах. Сьогодні до вашої уваги ось такий от чудовий Opel Astra J 2011 року виробництва, в кузові універсал, в дуже чудовому і візуальному, і технічному стані. Машинка придбана нами в Німеччині у першого єдиного власника, пригнана сюди в Україну. Є всі підтверджуючі документи, що власник був один єдиний. Сервісна книга, 23 рік, 11 місяць. TÜV зроблений в березні 24 року, пробіг 249 тисяч. На сьогодні в машинці пробіг 251 тисяча кілометрів. Але стан машини ідеальний, бо вона в дуже, ну, реально крутезному стані. Задні парктроніки в комплектації, комплектація Design, тобто сідушки тут такі формові, класні, суперкрутезні. Автосвітло, автодощ. Що тут ще? Тут ціла купа чого ще є. Машинка має дизельний 1,7 літровий мотор. Стан салону, вона реально в дуже чудовому стані. Стан стелі. Будь ласка, сідушки. От про що я казав, що підтримка виїжджає. Тут так само підсвічування в салоні є, електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, навігація, є підігрів передніх сідушок, є також клімат-контроль і є також підігрів керма. Кермо, мультикермо. Давайте заведемо нашу машинку. Все чудово, жодних помилок немає. Машинка працює як годинник. Навігація, музика, кліма. Кліма працює. Все працює, все включається, все чудово. Машина справді в ідеальному стані і візуально, і технічно. Машинка дуже, дуже, дуже крутезна. Для всіх, хто шукає Opel Astra в ідеальному стані або просто чудову машину в ідеальному стані, будь ласка, приїжджайте, дивіться, ви його купите. Я певен, що вам сподобається ваша покупка. Дякую за перегляд, всім гарного дня.